Всем здрасте. Сьогодні що я буду робити? Правильно, я поміняв свій імідж, а ще я його заболів. Може, в мене горло болить, і коли я кашляю, прес. Ну, нічого страшного, думаю. Ну, а що я зробив? Перше, як ви бачите, в мене появилось вот это і вот это. Угу. І друге, штани. Хеллоуінські. Сьогодні я буду, як ви поняли, вже по цій заставці прикрашати дім до Хеллоуін. Тож приступимо. Перше в мене є це оце ота от тыква. Ця тыква ще так для того, щоб в ній собирати конфеты. Ну, коли типу по домам собирати конфеты. Але це типу, для того, щоб просто її запалювати з допомогою вот этой тыквы. Типу, дивіться, ось так я її запалюю, сюди ставлю, і воно світиться. Звісно ж, я буду і другу тыкву использовать, настоящу. Просто ця, типу, для того, щоб вона мені довго служила. Що далі? Так, з цим ми розібралися. То далі в мене є вот это. Це в нас тыква теж така, але вона, бачите, не працює. Ні, немає батареї, як і у цьому фонарику. Як ви бачите, цей фонарик у мене все є. Одна сторона, друга, третя, четверта і так далі. Ні, ні, теж все не бачите. Бачите, немає батарейок. Батарейки то самі в мене то є, просто те, що вони бабахнули. Вообще, що в мене далі? У мене за телефоном є вот это. І це не полотенце, зараз я все. Це в нас. Що ви думаєте? Правильно. Привид. Правда, для нього треба шарик. А шарика в мене немає. Якось розберемося, в общем. Можна, кстати, і отак його робити. У, я вас все сейчас порешаю. Ты не подписался на канал, значит, подпишись, а то я тебя найду и на Хэллоуин тебя дуже сильно налякаю. Короче, вы поняли. Так. Дальше. В общем. А, це були всі так прикраси. Тепер йдемо до прикрашення. Так, це, я думаю, може, в принципі, ось тут поставити буде. Ось на столі. Ось, подивіться. Воно, бачите, тыква. Я там, звісно ж, все приберу і буде нормально. Так. А от привида. Ой, камера постійно падає. Отже, а цього привида я вам туди на люстру повішу. Коли буде, звісно, шарик і вірьовочка. Після. Це, я думаю, в принципі, можна буде ось кудись сюди поставити. Скажіть? Після цього оцю от можна буде кудись сюди.
Да і все, в принципі. Дальше якось ще дальше розберуся. Треба буде тут сюди ще щось додати. Ну, якось так. В общем. Добренько я, конечно, заставку, конечно, вибрав. Ладно, все, буду закінчувати це відео, тож всім до встречи і не болейте, і щасливого вам Хеллоуіну.